Один, один знайомий приїхав, значить, ремонтували там інтернет.
Ні.
І починає розказувати, та, тої війни, та війна закінчиться тільки тоді, коли гроші е, будуть, перестануть відмивати. От. Хтось відмиває гроші. Я кажу, почекай, так от російська агресія. Він каже, та ні, які там, хто і бачив тих росіян? Кажу, бачив. Та я не вірю. Ну от, ну, а як ти йому докажеш, що вірив, вірить чи не вірить? Доказати неможливо.
Ви всі їх бачив. Ви ж їх бачили?
Якщо, якщо їх бачив. Бачив, бачив і ну, бачив, я документи бачив. Той чоловік, який, з яким прийшлось спілкуватися, він показав своє посвідчення російського офіцера. За Старобішево, там така місцевість, скажімо так, бугри, балки. І дорога йде по балки, а получається, ну, сліди із поля соняшникового, сліди танки і широкі сліди там, і ці ж гаубиці, саушки. Ну, йшли танки і просто-напросто колону розстріляли і все.
Як ви цю ситуацію розуміли на той час? То це просто чи- якесь предательство, чи це просто наглость росіян, що вони так оце взяли це і зробили?
Я думаю, що це просто віроломне вторгнення. І все. Я на той момент я взагалі не розумів, що, ну, що, що, то, що то відбувалось, бо це був перший день на війні, перша ніч і перший день. Ну, нас привезли в десять годин вечора, а в другій годині ночі підняли от нас чотири лікаря, вихватили, ну, із, із усієї, із всього госпіталя чотири лікаря. Три нас трьох в складі, в складі медичної роти, тридцять машин санітарних, тридцять водіїв, тридцять санітарів і три лікаря. І нас відправили, ну, наказом. Спочатку казали забрати з нашої території, десь з аеродрома, забрати поранених, а потім вже перед заїздом на чужу територію нас зібрали всіх і Пошикували, скажімо так, і ну, задали питання, хто відмовляється їхати на чужу територію, може вийти із цього, із строя. І, ну, ніхто, не водій, ніякий не санітар із медроти Полтавської, ніхто не вийшов, всі їдемо і все. От, а, значить, це було Старобешево і Мала Катериновка. За в Старобешево ще йшов бій, це було двадцять дев'ятого, ранок двадцять дев'ятого серпня чотирнадцятого року. В Старобешево ще йшов бій. От в Старобешево стояли сепаратисти. Ну, такі місцеві, далі ці кадировці, ці дівчата були жінки, всі в чорному, ну, снайп, снайпера. От. А далі буквально п'ятсот метрів за Старобешево стояла російська частина, регулярна російська частина, закопана по всім правилам військової стратегії, військової науки, танки, Б М П, Б М Д. Це були десантна частина, мабуть, десант, десь так. Без, ну, без всяких... Були всі, всі просто в зеленій формі, і які відмінності в них були, це так, це білі, білі, білі поворозочки у солдата і на каски, і на рукавах, і на колінах. В сержанта тільки на рукавах і на колінах, а офіцера тільки на колінах. От, і нас запустили, розділили на дві, на дві групи, скажімо так, ці тридцять машин. От, і заїхали ми туди через ці блокпости, обшукали машини, все, і почали ми пошуки своїх поранених, убитих. От. Як це було? Ну, дійсно, це їхали там селами, селами, ну, то три доби ми там були, три ночі. Ну, от. А, спочатку, да, що от, знову ж забрали воду, яка в нас була там, цигарки, воду, ножі, телефони. Тобто документально підтвердить те, що я там був, якось там знять на відео, не можна було, у нас телефони відібрали, тобто у нас зв'язку не було.
Наші, наші забрали.
Ні, росіяни, да, забрали наші телефони.
Росіяни.
А ясна річ, що зброю ми здали, бо ну, всіх попередили, що кого знайдуть хоч один патрон, ну, розстріл на місці і все. Ну і було це так, це їде машина з десантом, бойова машина десанта, з десантом на, на броні. Їдуть, там чотири машини санітарних, знову машина десанта, і так колоною нас водили. Десь зупиняємось, виходять снайпера, займають позиції, і тільки тоді нас випускають до...
А десант наш чи їхній?
Ні, їхній. Ну так, да, десант російський.
Їхній десант.
От, і по вишколу, по... Всі молоді хлопці. Всі молоді хлопці. Тобто, ну це регулярна, регулярна армія. От, ну так. Потім уже під кінець третьої доби, десь в третій годині ночі, писали розписку е, про те, скільки, е, кого ми забираємо і скільки ми вивозимо людей. От наша колона вивезла сто двадцять вісім чоловік звідти. І прийшлося писати розписку, скільки двохсотих, скільки трьохсотих і скільки військовополонених. От, то дали документ, ну, кожен свій документ показав, і показав документ полковник російської армії. Це була пластикова, пластиковий документ, який з, з гербом і так далі, і так далі, печать, фотографія його, полковник, прізвище. Прізвище я не буду називати.
Ну, так.
Полковник російської армії.
Зачем?
От, і якось так віддав він нам військовополонених навіть, ну, що сказав, сказав, ребята, я не хотел, у меня приказ.
І це ваше було перше бойове хрещення. Це взагалі ви їхали в госпіталь, правильно, ви не, не повинні були попадати на бойові дії.
Ну, як, з'їхали в госпіталь, ну, госпіталь польовий і е, мобільний госпіталь.
А.
І, ну, завдання були всякі.
Я розумію, а от ви все-таки хірург, ви в житті багато бачили до війни. А як воно було, ну, в смислі побачить, коли це в полі валяється, ну, не валяється, ранені, поранені.
Ну, важко було Морально, то тоді стрес, ясна річ, що то стрес. Ну, що було важко? Важко.
Чи звикається все?
Те, що звикається до всього, а важко, коли не можеш допомогти. От коли чогось набрали поранених, а тебе водять іще дві, три, три доби, і, ти, і не випускають, нема води, нема ліків, не закінчились ліки.
Нема допомоги не
І це було важко. Важко було, ну, важко було побачити там розірвані ті танки Б М П, повністю пополам розірвані, і або стоїть вигорівши повністю М Т Л Б, і кого ти там знайдеш? Нікого не знайдеш, або, або, або такі важкі моменти, от, коли машина бортова перевернута, бортом роздавлена, чотири хлопця пополам. Як їх витягнуть звідти? Каже сержант русський, бери нож, розрізай їх пополам. Тоді тільки витягуй.
приходилося так робити.
Ні, так не робили.
Піднімали машину.
Офі... Офіцер, ну, як, ну, ну, просто сказали, ну, тебе ж жінка родила, а не, не вовчиця ж, ні. Дай троса, піднімемо машину. Та дав троса, підняли машину. Ну, так.
А от це були росіяни чи були якісь азіати, там, ну, от, їхні типу обличчя? Це були такі самі, як і ми.
Є в цьому, в Старобешево там були і, скажімо так, ну, кавказці, там, кадировці і місцеві. Вони відрізнялися по формі, всі, форма така збірна, а буквально п'ятсот метрів стояла військова частина. Як стояла? Ну, закопана в, в посадках, захована. Стояла військова частина. Це були в одній формі, це були одна зброя, це була, ну, я думаю, що спец, спецпідрозділ того, що от, в кожного автомат, да, сотої серії, вже, вже знаємо, що це таке А К сотої серії, і ззаді обов'язково вінторез, тобто це спец, спецзброя, тільки для спецпідрозділів. От так от. Зайшов спецпідрозділ. От, і коли мені кажуть, що це не було, хто там за що воює, де там ті русські, Були там руські, і є там російські війська. Після цих подій були жертви такі важкі, важкі для мене в якому плані, як хірурга, бо приходилось оперувати там і в польових умовах, і виїжджати в складі мобільних груп, ну, практично там в Волноваху, і, там три з половиною місяця в Маріуполі. І там були тяжкі, дуже-дуже тяжкі поранені, поранені, яким да, буквально весь все літо, от цього року, все літо приходилось займатися дуже-дуже тяжкою роботою, не завжди, яка приносила успіх, не завжди хлопці виживали. Такі тяжкі поранення були. Там або на розтяжках, або останнє, коли в Сопіно обстріляли морських піхотинців. Просто, ну, хтось, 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 якийсь наводчик їх якийсь навів із гаубиць, їх із саушок, їх обстріляли вже базу, де жили морські піхотинці наші. От, і коли привозять сім чоловік зразу, дуже-дуже тяжких, яких працюєш з ними, працюєш там добу, дві доби. Це важко. От.
Яка ситуація саме була приємна з той, що з цієї війни, що ви це пережили там рік? Що було саме приємне, саме, ну, саме більше принесло вам задоволення, може, якісь емоції, позитивні емоції. Війна ж це не тільки негатив. Буває і позитив.
Буває.
Може, якесь знайомство, може, зустріч з кимось.
Ну, зустріч. Саме позитив для себе, ну, це, це були, це там, де, де служив, я служив, ну, виходить, при госпіталь, військово-мобільний госпіталь, але ж різні були, ну, такі от, скажімо так, відрядження. От. Саме приємне було зустріти новобужан наших, Кулика Петра Володимировича. От. Це і приємно те, що познайомився з тими людьми, які дійсно була команда, де працювали, ніхто не, не думав там відпочивати, не відпочивати, там, відпрацював своє чи не відпрацював. Це була команда, яка робила, ну, на знос. Тобто робили стільки і, і зверх своїх сил, ну так, робили, робили, робили.
Як вдома підтримка домашніх? Щодня дзвонили?
Дома, дома так.
Чи не хватало часу?
Ні, щодня, щодня підтримка, підтримка відчувалася.
Домашніх це підтримка, підтримка новобужан відчувалася. Ну, дякуючи волонтерам, в принципі, ну, все було там і в госпіталі, і, і в Маріуполі, і в Волновасі, коли був, то багато чого, багато дуже роблять волонтери. Волонтерський рух, він дійсно потрібний.
А держава все равно ж должна сама, і основной тягар, наверное, ж держава должна на себе брати.
Ну, зараз, ну, зараз, ну, як зараз, то нас тоді привезли і рік тому, даже, ну, більше року. То, ну, стара форма, старі, ну, як старі форми, форму нову видали, але ж вона така, скажімо, малофункціональна. І берці, і все, і кепка. <laughs> Бушлат.
Ну вам же ж, наприклад, як лікар, вам же ж не важно берці, наприклад, кепка, може у вас халати, скальпелі, облад...
Ні, ми ж, ми ж, ми ж в цьому, ми ж в полі стояли.
Волі стояли.
Ми в полі, в палатках, в палатках оперували, і, і все це дощ, і грязь, і, і все це так було. І привозять машини або привозить борт, зразу двадцять поранених. Ми їх оперуємо, і слідуючий борт їх забирає на Дніпропетровськ. Тобто ми їх стабілізуємо, і слідуючий забирає. От, отак було. Саме, що, а ще що приємне, от в Маріуполі літом я зустрів того хлопця, то, Тарас із батальйону Івано-Франківськ, якого вивозив з-під Іловайська. Він був поранений в грудну клітину. От, і, і ну, так, так от, скільки чого було медикаментів, все йому відкапав, влив там. Ну, довіз його живим. І тут я його зустрічаю в Маріуполі. Це була зустріч така приємна. От.
Досвід, отриманий там, він все-таки ви тут на Бузі, хоч і є одним з кращих лікарів, але ж там ви отримали досвід, і, мабуть, це такого досвіду хірургічного не можна, мабуть, було отримати в нашій лікарні і десь в Миколаївській області.
Досвід. Ну, і не дай Бог, щоб ми тут мали такий досвід в, в цьому, в цьому місці.
Та слава Богу, що немає.
І одна із причин того, чого я, ну, пішов в воєнкомат і взяв, зняв бронь з себе, ну, сказав, знімайте з мене бронь, я беру повістку і для того, щоб сюди не прийшли, щоб тут не було такого. І оце, ну, я знаю, це Ця ідея і ця мисль, вона підтримувала там і, як кажуть, надихала. Я думаю, що а яка командировка? Ну, в принципі, йшли добровольцями, то було питали, хто, е, хто не хоче, може не їхати. Ну, в принципі, поки обходилося все, слава Богу. То їздили. І не тільки ж я один їздив, із госпіталя багато людей їздило іменно по в мобільні групи, в командировки, в такі відрядження, скажімо так.
Нагороди. От у вас, ну, нагороди чи відзнаки, не знаю, ви кажете, у вас три відзнаки за ці події.
Так. Да.
За що вони? От, е, просто як юбілейні медальки вони ж не підуть. Це ж все-таки на війні, це людині просто так.
Ну, медаль знак пошани перша отримана в грудні прошлого року. От, тоді в липні цього року за військову доблесть медаль. І в серпні за оборону Маріуполя медаль. І знак наш відомчий там, за мужність і милосердя, четвертий.
Їх це була подія, і під цю подію навіть вручалися медалі, відзнаки.
Ну, ну, відзнаки,
Вони ж не просто так, це ж можливо і за кількості проведених операцій, вилікуваних бійців.
ну, я так розумію, перші, перші це було за те, що за той Іловайськ був, ну, в принципі, чотири лікаря, хто їздив туди, ну, всі отримали ці нагороди. Так. Потім були різні ще відрядження, там Волноваха, от останнє, останнє відрядження це я з Маріуполя, з відрядження з Маріуполя, де ж наказ там в п'ять ранку, десять хвилин на збори, маєш виїхати в Волноваху. Приїжджає машина з анестезіологом і вперед їдеш туди. Якраз це десятого серпня, коли було Стара Гнатовка, Нова Ласпа, це, це ці події десятого, одинадцятого серпня цього п'ятнадцятого року. От. Там було у нас п'ятнадцять поранених поступило зразу. І ми, ну, в складі лікарів було два хірурга, два анестезіолога, травматолог.
Працювали. Працювали. Що я скажу, брати і сестри, ну знову ж, знову ж вертаємося до того подій там під Іловайськом, Старобешево. Як якось одну з ночей нас повели на схід. І, ну, ясно, що не компаса, нічого у нас немає, тож не, не годинника немає, ну, годинник є, немає зв'язку, не всі телефони позабирали. І розумів, що нас ведуть на схід, на схід, на схід, на схід, на схід. І тут якесь село, вечір, вечеріє, у мене лежить поранений в машині. Лежачий, і декілька сидячих. І закінчилась вода. Водій, зупинка. А їхали, ну так, зупинки, зупинки, зупинки. Зупинились. Село. В селі от біля паркану там росте яблуня. Кінець серпня. Хлопець вискакує в воді, зриває три яблука. Ті росіяни зразу передюрнули автомати, стоять, куди, думали, що він тікає кудись. Той, та я три яблука зірвав. Вертається, три яблука. Тут бабка виходить. Така жінка, не бабка, жіночка. Каже, жіночка, водички дайте трохи хлопцям, пораненим. Вона каже, нема, хлопчики. І тут же проходить там три-п'ять хвилин. Вона виносить все це там яблука, воду, там якісь глечики, там пакети. І все туди на Б Н Д, ну, росіянам віддає тим солдатам. Держіть, освободителі, отак от. От. А ми ж, ну, ясно, їхали. Кожна машина, ну, видно, що це було наша. Бо на кожній машині стояв, ну, такий саморобний там білий прапор, щоб не стріляли там і так далі. От так. От таке відношення там було за Старобешево людей. Я не знаю.
Даже до поранених. Вже,
Ну, то поранених, да. Ну.
ну от ви прийшли додому. Переключимося на нашу.
Ага.
От чому ви вирішили? Ви от були вже депутатом міської ради, щось помінялося за це, за той час, що ви були. І чому ви зараз йдете в район, збираєтесь піти? Що ви хочете, ну, змінити, що ви хочете зробити, яка у вас є, ну, мрія, ціль?
Ну, перша, перша ціль і перша ідея, і перша мрія — це перше, не допустити тут сепаратизму. Це перше.
В районі. В районі, знаю, як вдасться, то в області. А от, ну, а друга, яка ціль? Ціль все-таки, ну як, я не знаю, як покращить, покращить життя людей. Ну, але ж я розумію, що потрібно щось міняти. От. І для того, щоб, щоб щось поміняти, ну, навіть на рівні там, району, я думаю, перше, це треба міняти свідомість людей, розуміти, що ми повинні там всі платити податки, що будуть платитися всі податки, тоді все буде, і бюджет буде, і все. Я йду туди чого? Із, із командою, з якою командою? Із блоком Петра Порошенка, Солідарність. Бо ті люди, які є в цьому блоці, я їх бачив там. Я їх бачив як волонтери. Приїжджав там і Сергій Вікторович, привозили бронежилети. Зараз на рівні держави. Я рахую, що це та сила, яка зараз зупинила війну. Наш президент. Він реально зупинив війну. Хто не бачив війни, то, ну, то легко там казати, ну там сьогодні там всього-навсього п'ять загибло. От. Ну, на самому це дуже багато. Або там скільки-то поранених, от, скільки з них помре, із тих поранених, скільки залишиться каліками. І коли день, два ніхто не помирає, ніхто не має калік, не має поранених, це вже перемога. І так день, два, неділя, і це вже перемога. Ну, тобто люди, які послідовно, може зараз воно там непопулярні якісь кроки робляться, от, ну вони не популістські однозначно. Да, це непопулярні рішення. Да, ми самі захотіли в Євросоюз, да, ми самі вибрали цей європейський вибір. Там важко, але ж треба все пройти цей шлях. Я думаю, що ми його пройдемо.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.